Ми не пройдемо сюди. А, пройдемо. Ми ще й розвалимо. Хто, ви? Заспокойся ти. А ви всі побудилися? Чого ви всі повставали? Чого ви всі повставали? Лягайте спіть. Так, як не чуєш ти? Ще хтось там встав? О! Ой! Брат, ти що? Ой-ой-ой, я не бачив його. Він мені стріляв в спину. Я купу життя потратив. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас хроніки Ріддіка, втеча з бухти Мясника. Я не знаю, друзі, але я надіюся, що це вже фінал, тому що я думав, що буде в минулій серії фінал. Ми вже добрались до я вже спішу. Що в нас було в попередній серії, я тепер вам розказую. Ми вибиралися вже нарешті з цієї тюрми, пробивалися через нові лабіринти, розвалювали купа монстрів, на нашому шляху була купа охорони. Ми мали добратися до космопорту, щоб втікнути нарешті з цієї планети і з цієї тюрми. Але по дорозі в космопорт, в самому космопорті вже в цьому, боже, як це називається, бляха-муха, ну це не літак, як це називається? Космічний корабель нас спіймав Джонс і помішав нам втікти. В кінці серії нас помістили в якусь нову кріотюрму, з якої ми будемо сьогодні втікати. Надіюсь, це вже буде фінальна серія. Якщо ні, то ще пограємо. Гра класна, вона цього заслуговує. Так що, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ну що ж, тут ми і закінчили. Дубінка. Отак ми і закінчили були серію. Ріддік впав, бо в нього, як це називається правильно? Коротше, в нього... О, тихо, тихо. На. Що, все? Так, куди мені треба? Коротше, вибрався я з цієї компактної тюрми. Двері не відкриваються само собою. Мене заблокували. Тихо, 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 тихо! Витягуй дубінку. О! Іди сюди. Не. Зараза так. Добре, треба якось, коротше, звідси дристати. Я бачу, тут на мене нападають ці чувачки. Може, хіба ми його маємо розвалити, тоді ми десь втічемо. Так, тут все закрито. Ой! А ти хто такий?
З дубінкою я не справлюсь. Так, тут ще один такий самий. А куди мені треба? Ну, ай! Чуваки, ви що? У мене просто дубінка! Щось вибухає. О, це вони жорсткі. Там мені життя не хватить від вас тікати, пацани. А куди мені треба? Я щось не можу в'їхати. Так, вони мене шукають. Я це зрозумів. Вилазимо, коротше, наверх. Давай ще це розвалимо, це літає. Іди сюди, бо я просто принаймні тебе можу розвалити. Давайте вилазимо до гори. Глянемо, що на горі робиться. Так, вони мене шукають. Добре, я поняв. Ця фігня не працює. Чуєте, може стати мені напроти дверей, вони їх розвалять? Ну, давай попробуємо, по приколу. Стріляй. О! Двері відкрились. До побачення. Бляха, як це жорстко. Ну, жорстко тим, що не знаєш, що робити. Двері всі червоні, значить двері закриті. Просто дивився, вони почали стріляти, все почало вибухати. Думаю, може стане проти дверей, вони двері розвалять. Жорсткі пацани. Що це за така тюрма, я ж сам в шоці. Там такі грязні, коротше, були каналізації, підвали, а тут таке все. Аля. Я не знаю, давай. Half-Life 2. Бляха, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Увага! О. Тихо, тихо, тихо. Давай виробимо його. Тікаємо. Коротше, вони всікли, що я здриснув. Вони всікли. Вау. Ой, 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 ти що? Це роботи, я думав, що це якась фігня. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. О. Можна вилізти. Ні-ні-ні, давай лучше дубінку. Да. О! Ти сюди. Ну, який жорсткий. Та я ж з дубінкою. Іди сюди. О, давай ще раз. Давай ще раз. Що ти такий живучий? Пістолет взяли. Добре. Пістолет мені подобається.
Ну, я добре його покоцав, диви там стільки там кров'яки з нього. Кров'янки вилетіло. Так, ну що, сігаємо далі. Ой, давай я лучше дубінкою. Чи будемо валити, да. Знаєш що? Збережемо патрони на чуваків, які нас будуть стріляти. Зараза. Он зараза. Та я всіх порозвалю зараз. І тебе розвалю теж. Добре. Життя мені має відновитися, я прийняв цю таблетку на номада, чи як вона називається. Так. Вилазим. Оп. Куди нам треба? До гори чи назад? Ні, назад не треба, йдемо до гори. Нагадує мені башню цитадель в цьому Half-Life другому. О, якийсь чувак є. Чи туди мені треба? Ну йдемо тихенько. Йдемо на корточках, як то кажуть. О, це якісь працівники. Буде хедшот? Буде хедшот. О, ти мене побачив. А тобі не буде хедшот. Пригнувся. Ми просто його завалимо. Він не піднімає тривогу, наче він дурак. Але живучий, зараза. Добре, виробили. Чекай, дай я стану. Піднімайся, Ріддік. Так, тут щось ми можемо зробити. Нічого. Повертаємося до цього чувака. Патрони підняли. Тут щось ми можемо зробити. Пачка папіросів. Так, тут нічого не можна, значить нам треба йти в ті двері. Я думаю, що ми тут щось маємо зробити. А! Ми тут не можемо вийти. Значить, все-таки щось треба тут зробити. А, комп'ютерний термінал. Добре. А, маємо відкрити двері.
Security doors opened at unscheduled time. Notifying system administration.
Ага, ми відкрили двері. А, зберігання. Тихо, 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 пацани прийшли. Присядемо поки. Це якісь жорстко у них жорсткі пушки, тому що жорсткі пістолети. Мені здається, воно роботом виробило знову патрони. Добре. Тихо, перезаряджайся. Добре, виробили. Так, піднімаємо. Так, а я сюди не можу пройти, може двері всі повідкривали? Не можу, все-таки треба вертатися на низ. Ну добре, повертаємося тоді. А там вже здорові пацани. Бляха, знову ви.
Добре. Добре, добре. Ой. І що? Не страшно мене. Так, життя нам треба ще? На всякий випадок. Треба, добре. Надіюсь, я правильно роблю, я маю повернутися. Надіюсь, правильно роблю. Повертаємося. Так, усі двері відкрилися. Чекайте, сюди я не втічу. Ой-ой-ой, як мені проти них пройти? Їм ж нічого. Тікай, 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 Ріддік, тікай, давай збережемося. Я не знаю, просто треба тікати, я ж не маю проти них патронів. Жорсткі пацани, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой! Знову можу взяти? Не можу я взяти ніякого робота. А я би дуже хотів. Тут що у нас? Ні, мені здається, що я, певно, можу взяти якогось. О! Може, здорово можу взяти? О! Ха-ха-ха-ха-ха! Да, так подивився. Непогано. Як це? Великолепно. Хой усьо! Другий раз нам дають.
Stabilizer. Inform nearest authorized robot mechanic.
Ой-ой-ой, зараз розвалимо.
Pilot secured.
Пілот під защитою. Так.
Heavy Guard
А, чекай, розвернемося. Тут все я поняв.
The Heavy Guard 874 is a first-class product of Silos Corporation.
Чекай, чекай, розвернися. О, добре.
Visit our stores for other
Я думаю, що нам треба ті двері розвалити великі.
The Heavy Guard comes with a guarantee.
Ми не пройдемо сюди. А, пройдемо. Ми ще й розвалимо.
Non-organic target acquired.
Хто, ви? Заспокойся ти. А ви всі побудилися? Чого ви всі повставали? Чого ви всі повставали? Лягайте спіть. Так, як не чуєш ти? Ще хтось там став? О! Ой! Брат, ти що?
Use rockets.
Ой-ой-ой, я не бачив його. Він мені стріляв в спину. Я купа життя потратив.
Що далі? А! Вже евакуація. А чо так? А що так скоро? Бляха, я купа цього потратив. Купа життя потратив. Бляха, не знаю, чи мені хватить. Мені, можливо, його прописали, щоб я довго не проходив, а я вже життя втратив багато. Я не бачу заді мене брат такий самий, як я, і вона валить. Ну, подивимося. Так, гра збережена. Це мені подобається. Відкривай. Run, run, давайте. А ну тихо. Що там пише? Ага, проборіться через помешкання офісів. А, бляха, з другої сторони двері відкрились. Я дурак. Заходь. Давай, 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 розвалюємо. Так як не чуєш ти? Добре, може тут. Та ж кикни, ну йолки-палки. О. Тут нікого нема, нікого, йдемо. Добре. Надіюсь. Ззаді хтось з мене стріляє, я щось не бачу нічого, чекай, розвернися. Він дуже неустойчивий. Дуже тяжко керувати ним тяжко. Там мені підказували, як вести бій. Ледве все розламую. За углом група цілей. Нічого собі. Давай бочком. Де вони? А, бачу, бачу вверху. Так, там нікого нема, добре. А, просто не бачу. Трошки тяжко ним керувати, друзі. Не подумайте, що я такий плут, просто реально ним тяжко керувати. Добре. Давай боком. Бочком, добре. Добре. А що, у вас вже роботи закінчили, що ви тільки людей пускаєте проти мене? Там нічого нема? Там нічого нема, пішли далі. Добре. А, топтати можна їх? О, вау, я не знав, що я маю таку штуку. Я маю. Каже, економте патрони. Добре, економимо.
Пацани, я ще маю таку штуку, що я можу ракети пускати. Ну, я понял, мене не дурно так мені говорять економити, тому що...
Battle analysis suggesting reduce speed to optimize aim.
Ага, понял. <coughs> Оце ми розвалюємо. Давай, вилазь. Розвалили, добре. Хорошо. Так, йдемо далі. Може, пане, йдемо за головне, мені так здається. Давай бочком, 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 пройшли, добре, тепер йдемо прямо. Підкріплення прибуло, повторяю, підкріплення прибуло. Отако. Що там підкріплення? Як справа? Ох, я розламаю підлогу. Це жесть. Таким роботом я не думав, що вони будуть в кінці, коротше. Потішитись, як то кажуть. Ні, підкріплення. Підкріплення, коротше, поки що. Тихо, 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 тяжко дуже керувати ним. Ну давай, проходь, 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 Ріддік, давай. Ну, цацка жорстка, я вам скажу. Куди мені треба? Якісь двері? А я не знаю, ну там йдемо якісь двері, але мені здається, що в двері я не пройду. О, ні, пройду. Це знов ліфт. Це знов ліфт. Стану так, щоб я бачив, які двері відкриються, бо щось я не можу поняти, чи ті відкриються, чи ці відкриються. Так, прогрузочка. Ну, така цацка неудобна, але, знаєте, в принципі, може бути. Може бути. Прогрузочка. Ну давай, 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 прогружай. Цілий рівень треба прогрузити. Я там стільки підлоги виломав. Бачили, як я йшов, скільки підлоги виломнулося? Ну, гра на свій вік, вона опередила час, дійсно була.
Fire damage to stabilizer. Inform nearest authorized.
Я ж казав, що відкриється з другої сторони. Ні. З якої сторони відкриється? А, відкрилося. До побачення. Мені вліво. Так, я трошки вже покоцав непогано себе. Добре. Заходимо. Шкода, що роботу не можна собі життя поновити. О, вони відлітають так від хвилі.
Сюди можна? Не можна. А сюди? Можна. Так, зараз цю штуку підірву. А, не підірву, у мене нема ракет. У мене нема ракет. А ця штука вибухає. Добре. Йдемо далі. Ох, брат. Брат! Мені треба кинути машину. Ага. Кабіна відкривається. Це момент, коли пілот покинув свою машину, вона сама відповідає за своє життя. В даний момент страховка не дійсна. Ну, вау. Ну, коротше, ну, ось так. А, мене далі б'є током. Шкода. Гарна цацка, мені сподобалась. Ага, і це не дає мені. Ну, вже я мав десь пістолет. Що, і дубінки нема вже? Пістолета нема. Ой. Так темно. Тихо, тихо, тихо. А. Я вибрався на волю, тікаємо. Бляха, я знову вилетів на космопорт. О, давай, тікає, тікає, Ріддік, тікає. Нормально, яка сценочка. І роботи за мною. Боже, всі за мною біжуть, всі з мене хочуть. Давай, Ріддік, сігай, сігай, сігай. Я там нема куди тікати, друже. Давай. Зечок, здавайся. Це хто такий? Ріддік, давай залітай. Опа. Так, відкрив. А хто це спас? Джонс! Джонс, ну ти Джонс, ти молодець.
How's the back?
Як спина, бувало і краще.
Been better. I'm taking you to another slam, Riddick.
Я здам тебе в другу тюрягу, Ріддік, ми змиємося з бухти м'ясника разом.
We're getting out of Butcher Bay together. That'll teach Hoxie to fuck with me.
Now you're learning, Johns.
Нарешті ти повнішав, Джонс.
I even stiffed the bastard on the med fees.
Я вже нагрів цього виродка.
And you know the drill.
Ти знаєш розклади. Опа! Ще дристаємо звідси. Підбили нас. Ріддік, за щось керуємо.
Let's play.
Давай пограємо, хто кращий вбивця.
Who's the better killer?
What the fuck? Ох, залетіли до нього. Ну, аж кулемет вилетів з цього і пушка. Ой.
I guess you wanted Johns dead, not alive.
Гадаю, Джонс тобі потрібен мертвим.
Riddick.
Ріддік. Оп.
What do you give me for him anyway, Hoxie?
Так що ти даш мені за нього, хлопці? Ой, як літак полетів.
We'll work a deal, Riddick.
Можемо договоритися, Ріддік.
John's for you.
Джонс твій, по-любому, все, що потрібно.
Straight up. Anything, anything. Just tell me what you want, Riddick, and I'll make it happen.
Тільки скажи мені, що ти хочеш, Ріддік, і я це зроблю. Сиш? Стаєш, коли страшно.
I wanted to be left alone.
Я хотів, щоб мене залишили в спокої. Добре.
Let me give you some advice, Riddick.
Дозволь дати тобі пораду.
When you make a threat, be prepared to back it up.
Коли ти комусь погрожуєш, будь готовий йти до кінця.
I'll give you alone.
Я залишу тебе в покої. Ріддік, кулемет, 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 кулемет. І сюрприз, motherfucker! А що з вами? А що з вами таке? Ви що, типа невидимі чи що? А що з вами таке? Патрони кінчились. Патрони кінчились? А, ні, катсцена. Що, дадуть мені нову цацку, що? А цей секунд закрився, коротше. А, вже не закрився. Ха! Оце ти лошара.
Now, Riddick, there must be something.
Вибачте, що матюкаюсь. І ти повинен бути...
The codes to your ship.
Чорт, Ріддік, ти не зупинишся, не
No, shit, Riddick, you wouldn't.
Wouldn't what?
стану. Що? Чого я не стану робити, Хоксі?
What wouldn't I do, Hoxie?
Oh, of course, the codes are in my desk.
Звичайно, коди в моєму столі.
And the...
Можеш ходити, Джонс.
Can you walk, Johns?
<laughs> Yeah, I think so.
Так, думаю, так. А бігати?
Run?
<laughs> Maybe, but I wouldn't try to find out.
Може бути. Не хочу попробувати. От чорт.
Good. How's your eyesight?
Як твої очі? Як твій зір?
Converge on the warden's office. We have a hostage situation.
Зараз біля кабінету начальника у нас ситуація з захватом.
Riddick's the one wearing the goggles.
І це той, хто наносить щось там цей. А, ми його прив'язали.
That's him! Fire!
Але вони лошпата. Не поняли, що це їхній бос, бо костюм Ріддіка і окуляри. Зараз, чорт, це ж наш бос. Знаєш, Джонс, по статистиці саме гірше це взліт.
You know, John, statistically, takeoffs are the most dangerous.
No shit. I thought you said landings were.
Якого чорта, я думав, ти можеш... Не встиг прочитати. Думаю, що це зависить від того, хто сидить біля руля.
Yeah. Guess it depends on who you have at the control.
Ну, по красоті. Покидаємо ми бухту м'ясника і цю планету. О, нарешті. Хроніки Ріддіка, втеча з бухти м'ясника. Режим коментаря тепер розблокований. Він може бути вибраний в меню нова гра з любого профіля. Ну що, друзі, на цьому завершимо. Нарешті ми пройшли Хроніки Ріддіка, втеча з бухти м'ясника. Є ще друга серія, там щось вона інакше називається. Але ми пограємо її пізніше. Зараз в мене є другі ігри на черзі, ви все побачите, я вже все підготував, все пофіксив, як то кажуть, бо самі розумієте, старі ігри, оцей Ріддік, він в мене стільки раз вилітав, мені треба було качати спеціальні програми, там воно стало... Ну, хто знає, той знає. Ось, ну все, це ми пройшли. Всім дякую, хто був зі мною до кінця, хто дивився. А нові ігри вже нас чекають. Так що слідкуйте, будь ласка, все буде. Все, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте.